Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про проект zksync, але ми поговоримо не про airdrop, а конкретно про bystarter на біржі Bybit. Я розповім вам, що це таке, як тут прийняти участь, взагалі чи варто тут прийняти участь. Якщо ви новачок і вперше потрапили на YouTube канал, то обов'язково підписуйтесь і додивляйтесь відео до кінця, тому що я завжди розповідаю все детально, чітко, по полочках і всім буде зрозуміло, навіть новачкам. А ми будемо приступати до діла, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, що таке той bystarter? Це ще один розподіл токенів від біржі та проекту для нас, користувачів, за те, що ми виконуємо певні умови. Насправді, проект zksync не дуже сильно порадував нас дропом, дуже багатьох побрили, багато хто взагалі не отримав свій дроп, а як ми могли бачити по новинах, то більша частина токенів взагалі пішла незрозуміло куди, цілком ймовірно самій команді. Тому вийшов дроп, м'яко кажучи, не дуже добрий, але невдовзі я побачив, що вони ще запустили bystarter на Bybit. Знову ж таки, повторюся, це така активність, де ми можемо отримати токени проекту за те, що ми виконуємо на біржі певні умови. Сьогодні якраз ці всі умови вам покажу і поділюся своєю думкою, чи варто взагалі тут приймати участь. Отож, звісно, в першу чергу вам потрібно мати зареєстрований та верифікований аккаунт на біржі Bybit. Я являюся партнером цієї біржі, тому можете зареєструватися за моїм партнерським посиланням, яке я вам залишу в описі під відео. Після цього ми потрапляємо на головну сторінку біржі Bybit і де шукати наш bystarter. Насправді тут нічого складного немає. Ми переходимо в вкладочку "Торгівля", SpotX, і ось тут у нас є bystarter. Тиснемо на нього. Після цього бачимо наш проект zksync, публічний розпродаж, пропозиція 14 мільйонів 700 тисяч токенів, а це на хвилиночку в доларах приблизно 3 мільйони доларів. Загальна сума інвестицій — це 519 тисяч доларів, а це означає, що на даний момент участь прийняло 5193 учасники, які заморозили по 100 доларів. І тут одразу стає зрозуміло, що це не є штука без вкладень, тут потрібно вкласти 100 доларів, вони тут не витрачаються, але ви маєте їх заморозити на проміжок цього байстартеру. Отож, тиснемо "Зафіксувати" і дивимося, які в нас тут умови. Насправді тут на сторінці все дуже детально розписано. Бачите, період участі почався в нас з 17 червня з 7:00 по UTC. Якщо додати по нашому часу 3 години, це з 10:00. І тривати він буде аж до 18 липня до 10:00 по UTC, тобто до 13:00. І тоді аж цілий тиждень вони беруть з 18 по 25 липня на розподіл, щоб подивитися, хто які умови виконав, хто не виконав, як розподіляти токени. Насправді, зазвичай байстартери мають максимально прості умови. Там потрібно захолдити 100 USDT, наприклад, зафіксувати їх, заморозити, виконати, можливо, якихось пару підписок, приконектити гаманець і це все. Але цього разу, друзі, вони додали квести, і вони досить складні. Тут не те, що новачку, тут і досвідченому користувачу досить складно буде розібратися, тому що тут ще й затрати потрібні на комісію, на мінт різних профілів, на мінт NFT. Сьогодні у відео це так здебільшого вам покажу, вникати дуже сильно не будемо, тому що я вирішив, що я приймати з багатьох аккаунтів участі тут не буду. Я прийму участь лише зі свого одного основного аккаунту, І то я не буду максимально виконувати всі умови, а так лише трохи пробіжуся, бо цілком ймовірно, що все перевіряти не будуть. Але до цього ми ще дійдемо. Перш ніж перейти до умов, давайте подивимося, що нам тут пропонують. Взагалі тут є декілька варіантів винагород. Перше — це приз за участь. Перші 400 тисяч учасників, які заблокують 100 USDT в bystarter, отримають по 5 токенів ZK. Що за атракціон невіданої щедрості? Токен торгується зараз по 0,22. 5 токенів приблизно $1. Незрозуміло, окей, йдемо далі. Втішний приз. Учасники, які виконують всі необхідні завдання, але не будуть обрані в розіграші, розподілять порівну призовий фонд у розмірі 4 мільйони 600 тисяч токенів ZK. Що це означає? Участь може взяти максимально багато людей, але всі, хто не виграють, зможуть розділити додатковий пул. Основний пул у нас тут на 27 тисяч щасливчиків, ось тут пише, це головний приз. Тут буде рандом, шляхом жеребкування отримають по 300 ЗК. По курсу це зараз приблизно виходить 60 плюс-мінус доларів. А хто візьме участь, наприклад, і виконає всі умови, але не виграє, то буде розділяти ось цей пул. І я так порахував, якщо, наприклад, буде 50 тисяч людей, які прийняли участь, виконали всі умови, але не виграли, то приблизно випаде там по 20-30 доларів на людину. Але давайте ж подивимось, які тут квести вони додали і чому вони мені взагалі не подобаються. Тому що мало того, що сам проект роздав такий собі дроп, в мене взагалі аккаунти не пройшли, хоча вони були досить такі нормальні, мої основні. Так вони ще й до того зробили такі досить складні умови на цьому bystarter, тому що я впевнений, що ці квести з іграми і так далі додали конкретно вони, команда від zksync, тому що це не від Bybit пішло. І зараз я поділюся цим всім з вами. Отож, в нас є три пули, це є по 5 ЗК кожному перших 400 тисяч учасників. Насправді наразі лише 5 тисяч учасників, і в 400 тисяч учасників я тут навіть не вірю, тому що з такими умовами, які вони зробили, тут люди приймати участь не будуть. Хіба біржа згодом побачить, що люди сюди не йдуть, учасників мало, і змінить якісь умови. Але це досить варіант такий малоймовірний. В будь-якому випадку, якщо би тут щось змінилося, то я буду публікувати апдейти в своєму телеграм-каналі. Ось тут залишу вам QR-код, можете відсканувати його зручно, підписатися. Якщо залишають якісь запитання, то там до телеграм-каналу прикріплений чат, де ви можете спілкуватися з іншими підписниками, де ви можете задавати запитання, і я вам завжди постараюся допомогти. Якщо не підписники підкажуть, то адміністратори, також я читаю регулярно цей чат, тому обов'язково підписуйтесь. Отож, друзі, давайте перейдемо до умов. Перше, це, звісно, ідентифікація. Це пройдена верифікація, про що я сказав одразу. В загальному у всіх активностях на Bybit нам потрібна верифікація, окрім Web3, звичайно, але краще верифікувати одразу аккаунт. Після цього потрібно заблокувати 100 USDT, які мають бути на аккаунті фінансування, тому що в нас є єдиний торговий тепер і фінансування. Ви можете поповнити собі аккаунт любим зручним шляхом. Ви можете перекинути з Іншої біржі, ви можете поповнити через P2P, головне, щоб у вас було 100 USDT на балансі. Після цього давайте одразу це зробимо. Я тисну кнопочку переказ, тоді я з єдиного торгового перекидаю 100 USDT на фінансування, підтверджую. Після цього тисну заблокувати зараз. Тут ставлю Yes, Yes, таке малесеньке опитування, Yes і підтверджую. Ось мої 100 USDT вже підтягнулися, тисну підтвердити. І я їх блокую, друзі, аж до кінця закінчення bystarter. Тисну галочку і підтверджую. Окей, номер білета є, значить, все правильно зроблено. Після цього ми бачимо, що дві галочки вже є. Тоді тиснемо тут на гаманець, потрібно приєднати гаманець. Я приєднував свій MetaMask. Ви також можете приєднати гаманець Web3 Bybit, але вам не дуже сильно зручно буде на ньому щось робити, тому що тут буде потрібно поповнювати аккаунт і токенами ефіріуму в певній мережі в zksync, і іншими токенами, і це буде зручніше мені робити з MetaMask. Тому я підключаю свій MetaMask. Тисну приєднати гаманець, погоджуюсь з усіма умовами, ставлю галочку і тисну приєднати гаманець. Після того в MetaMask підписую транзакцію. Тут нам конкретно наголошую, що якщо ви берете участь цього гаманця, маєте приймати участь в ньому до кінця, тому що після закінчення ви вже цей адрес змінити не зможете. Я тисну підтвердити. Окей, як бачите, я виконав майже всі умови, залишились квести, а це, друзі, в нас саме цікаве. Давайте перейдемо до квестів, тиснемо пройдіть квести. Нас перекидає на цю сторінку. Одразу хочу сказати, якщо перейти за цією кнопочкою, то тут квести лише, які можна виконувати через Bybit Web3 Wallet. Це мені здається незручним, тому я проходжу далі і буду виконувати ці квести ось тут через MetaMask. Також, друзі, ледве не забув, якщо ви реєструєте новий аккаунт на біржі Bybit конкретно за моїм партнерським посиланням, то ви отримаєте $20 в токені ZK на свій спот після закінчення промоакції гарантовано. Це така конкретна акція для партнерів, тому вона буде дійсна лише для тих, хто робить новий аккаунт за моїм партнерським посиланням. Ну і також, звісно, ви додатково будете мати можливість взяти в цьому участь в bystarter, там де 27 тисяч людей ще виграють приблизно по 60-70 доларів в токені ZK. Але ви розумієте, що це рандом, і також курс токену може змінюватись, він може в 3 рази вирости, і це може бути $200, а може і в 3 рази впасти, і це буде $10. Тому це все вже на свій страх і ризик, бо з квестами затрати будуть. Звісно, є варіант того, що можна пробувати не виконувати квести і надіятись на те, що біржа їх перевіряти не буде. Але зважаючи на те, що вони виділили на перевірку результатів аж 7 днів, цілком ймовірно, що вони все будуть детально перевіряти. Переходимо до квестів. У нас тут їх є аж 5, друзі, і це просто <laughs> unbelievable. Давайте дивимося сюди. Тут, звичайно, перша умова проста, просто підписатися на Twitter, це не є складно. Але після цього в нас є Mint Soulbound Gamer ID. Тут в грі нам потрібно змінтити ID. І я, друзі, на це витратив близько $5, а це вже затрати, які можуть не окупитися, якщо ви не виграєте нічого. Я переходив в цю гру, під'єднував сюди свій гаманець. Спочатку був мінт ось такої штуки, вона коштувала $1.14. Для цього потрібно мати ефіріум в мережі zksync Era. Ось у цій мережі, бачите, в мене було тут $30, $9 приблизно я витратив. Тож, $1.14 я потратив на цей мінт, тоді я мінтив NFT, на це я витратив ще 3,50, і тоді тут вже можна просто натиснути Skip for Now, коли цих три штуки закриті. І якщо почитати в Завданнях, то окрім цього мінту і затрат 5,5 доларів, нам потрібно ще назбирати мінімум в грі 25 ось цих скіл. Тобто тут потрібно грати цю гру, хоча я взагалі не ігроман, але якщо ви хочете виконати умови, то прийдеться це робити. Тут гра така примітивна, можна натиснути Play on Web і пограти її просто на комп'ютері. Я тут набрав з легкістю 25 балів, це не є складно, але так як ігри я не люблю, але прийшлося трохи поклацати. Ви просто тут створюєте свій профіль, під'єднуєте гаманець, звичайно, ось тут треба набрати 25, я набрав 50. Гра тут максимально така примітивна, тиснемо Quick Play, обираємо Play. І тут гра на очки саме зараховується, коли ви граєте не один, це не обучалка, а конкретно коли тут є змагання і є інші гравці. Тут потрібно просто бігати і збирати різні бонуси. Вибираємо собі персонажа, вибираємо карту. І ось, друзі, коли у вас є 4 гравці, ви можете бігати, можете стрибати, можете робити тут різні пастки, ось таке штукою, мишкою кидати ось тут. І в загальному потрібно виграти тут в цьому змаганні і набрати 25 очків. Тут є різні бонуси. Ну, коротше, така гра, звичайно, як для дітей другий клас, мені здається, і то вони грають інші ігри. Тому я максимально здивований трохи з цих квестів. Отож, я показав, як тут грати, тут все примітивно, просто розберетеся. Покидаємо гру, і, в принципі, це у нас перший квест. Це є підписка на Twitter, мінт цієї штуки, NFT і їхнього цього ID, і потрібно назбирати 25 скіл в цій грі. Другий квест у нас знову ж таки підписка, це вже від іншого проекту. Далі в нас потрібно змінтити Premium Season 2 Battle Pass. Це така штука, яка теж коштує 5 доларів, і її потрібно змінтити. І ще й до цього всього зіграти 5 гонок. Я не знаю, як вони це будуть перевіряти, але цілком ймовірно, що будуть, можливо і ні. Зіграти 5 гонок незалежно від того, які будуть результати. Але 5 гонок треба зіграти. Переходимо сюди. Тут потрібно просто таке пройти навчання, кнопкою P його пропустити, зіграти гонку, і у вас тут має вибити така штука. Ось тут була щойно вона справа. Ось тут є такий Premium Battle Pass Season 1, а тут має по центрі з'явитися Premium Battle Season 2. І потрібно змінити цю штуку, це є такий преміум, він коштує теж 5 доларів, і це все списується в ефіріумі в мережі zksync. Просто тиснете тут Click to Start, під'єднуєте свій MetaMask, підписуєте транзакцію. Ось так вона, в принципі, з'явиться, але це не те, воно буде виглядати по-іншому. Конкретно має писати цей Battle Pass Season 2. Ось це не купляйте, це не то. Воно буде у вас тут на головній сторінці, потрібно буде це зробити і оплатити 5 доларів. Це у нас такий другий квест. І, як я вже сказав, зіграти 5 ігор, 5 гонок, не відносно від того, який результат. Тобто ви можете програвати, вигравати, 5 штук треба зіграти. Третє завдання у нас, переходимо далі. Знову ж таки, підписка на Twitter, потрібно торгувати хоча б одним NFT. Я вже, друзі, цього не виконував. Тут потрібно перейти в Marketplace, під'єднати гаманець, знайти якусь дешеву колекцію, щоб вона була з маленьким якимсь флором, купити і відносно продати NFT, бо вона нам не потрібна. Потрібно здійснити один трейд NFT конкретно на цій площадці Libera. Звісно, скажіть, квести такі собі, щоб виграти 60 доларів, затратити як мінімум 10 доларів, і не зрозуміло, чи щось з цього отримаємо, тому що там буде просто рандом. Я просто здивований з таких умов, з цих квестів. Ми, криптани, не привикли робити якихось багато різних дій відносно такої складності, щоб отримати якихось декілька доларів.
Якщо один аккаунт, можна запаритися і це зробити, бо далі там ще цікавіше. Але на декілька аккаунтів я це робити точно не буду і свою ферму сюди запускати я не буду. Тобто тут потрібно здійснити трейд, як його робити, я вже показувати не буду. Ви просто вибираєте якусь дешеву колекцію, вибираєте NFT і купляєте, потім продаєте. Buy now, потім потрібно просто знайти їх в портфелі і продати. Дивіться, не втратьте на курсі, бо тут ціни такі от 91 долар, потрібно знаходити щось максимально дешеве, і тому на цьому фліпі ви теж можете ще втратити на ціні 5-10 доларів. І тут є в них теж своя гра, де потрібно набрати мінімум 1 XP. Я переходив в цю гру їхню Лібера, я обирав ось цю, грав, бігав там, змагався, і насправді там один цей XP набрати мені було складно. Я набрав 0,02. Набрати один складно, я на це просто забив і не став цього робити. Знову ж таки, можна попробувати обрати якусь з цих інших ігор набити, якщо у вас вийде, ну буде прикольно. Я на це вирішив час не тратити. Але все-таки я змінтив ці NFT в першому і другому завданні. Можливо, вони не будуть так дотошно все перевіряти, і мені вдасться навіть виграти щось. Тобто тут підписка в нас, трейд NFT 1 і потрібно набрати в грі 1 XP. Далі в нас четверте завдання, 5 завдань вони придумали. Follow Koi Finance on X. Нам потрібно підписатися на їхній Twitter, Swap Task. Нам потрібно свапнути Ethereum як мінімум на 50 USDC на ось цій сторінці. Тобто вони тут приліпили свапалку, де потрібно приконектити гаманець і свапнути Ethereum в мережі zksync, наприклад, на якийсь інший токен, і свапнути, звичайно, назад, бо вам цей токен не потрібен. Свапалками, я думаю, ви вмієте користуватися, тому що я вам показував завжди різні інструкції по Layer Zero, по zksync, по різних свапах, тому я думаю, тут складнощів теж для вас не має бути. Далі, тут вже починається ще складніше. Як мінімум 50 USDC потрібно внести в пару USDC Ethereum ось на цій сторінці. Це вже у нас, напевно, додання ліквідності. Так, потрібно додати ліквідності на 50 доларів, щоб мати змогу заробити 50-60 доларів. Звичайно, конектите гаманець, тиснете депозит, як мінімум, напевно, на це все треба буде 150 доларів приблизно, щоб це все виконати, якщо будете робити. І тут Provide Liquidity. І ще додати, там потрібно додати в пул, тут потрібно додати ліквідність теж у пару Ethereum USDC. Ось сюди, в стейкінг занести їх. Знову ж таки кажу, я цього робити не буду. Просто вам показую, щоб ви знали, що робити, якщо захочете. І п'яте у нас останнє завдання — підписатися на їхній Twitter, знову ж таки свапнути на площадці, які вони говорять, 50 мінімум USDC, тиснемо тут старт. Я вже SyncSwap користувався не один раз. Конектимо гаманець і робимо тут свапи. Можна свапнути, наприклад, Ethereum на USDC звичайний, нативний, потім можна свапнути назад USDC на Ethereum. Закриваємо. І в принципі це все. І це все заради того, щоб спробувати виграти 300 токенів ZK, який зараз токен торгується по 0,22 центи. Отож, як я сказав, головний приз тут 27 тисяч переможців, які отримують по 300 токенів ZK. Якщо будете виконувати умови, надіюся, що токен хоча б трохи підросте і це буде достойна винагорода на ці всі пророблені дії. Якщо ви нічого не виграєте, ви ще будете розділяти пул у розмірі 4 мільйони 600 тисяч токенів ZK.
Це теж може бути там від 10 до 50 доларів. Ну і, звичайно, всі ми отримаємо по 5 токенів ZK. Для того, щоб отримати 20 доларів у токені ZK по партнерському промо, про яке я говорив, ви маєте як мінімум зареєструвати новий аккаунт за моїм партнерським посиланням, внести депозит більше ніж 100 доларів та успішно прийняти участь у ByStarter. І тут на сторінці у вас є всі умови, оголошення результатів відбудеться 25 липня о 13:00 по UTC. Я, друзі, вже свою думку висловив, я думаю, ви її зрозуміли. Я прийняв участь з одного аккаунту, і то я не виконував всі квести. Я лише в перших двох завданнях змінтив цей ID і NFT. Я не буду навіть надавати ліквідності і не буду робити свапи, хіба якщо мені не буде ввечері чим зайнятися. А ці квести з іграми взагалі для мене якийсь треш. Я надіюся, що вони змінять умови, хоча це мало ймовірно, але дивлячись на те, що зараз 5 тисяч лише учасників, скільки їх тут за місяць набереться, максимум 20 тисяч, 15 тисяч, про які тоді 400 тисяч учасників перших може йти мова. Тому цілком ймовірно, що вони щось змінять і, надіюся, хоча б заберуть ці квести. Якщо не заберуть, ну тоді тут немає що робити, як на мене. Хіба якщо ви маєте час, хочете з цим заморочитися, то можете виконувати завдання. Знову ж таки, хто має бажання і готовий розуміти те, що тут є витрати, 5 доларів тут, 5 доларів тут, там потрібно надавати ліквідність, там потрібно морозити свої кошти. Якщо ви на це все готові, можете виконувати. Я особисто це буду скіпати. Ось такий, друзі, вийшов ролик. Я надіюся, детально вам все пояснив. Він був інформативний. Тому, якщо сподобався вам, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.